Так, вітаю всіх на каналі Правильна медицина. Сьогодні ми будемо говорити про суглоби. І ця тема також дуже важлива, тому що болі в наших суглобах виникають дуже часто, і це треба знати, що це далеко не норма. Тому тема сьогодні про біль в суглобах, чому виникає біль, я вам покажу, що важливо знати, якщо болять ваші суглоби. Тому обов'язково не забувайте ставити уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Хто не знає мене, то я більше акцентую вашу увагу на діагностику захворювання, тому що для того, щоб ви отримали правильне лікування, треба, щоб була зроблена правильна діагностика. Тому саме сьогодні буде відео і тема про те, як правильно і чому треба робити діагностику болі у ваших суглобах. Тому дуже важлива тема. Якщо у вас болять суглоби, обов'язково не перемикайте, ставте вподобайки і поїхали далі. Сьогодні буде тема про коліна. Я думаю, що це актуально, тому що, на жаль, коліна болять майже у кожного із нас. Але сьогодні я покажу вам, чому треба обстежувати коліна, а не просто пити пігулки чи мазати мазями. Тому сьогодні я вам покажу, як виглядають зміни коліна, коли воно болить, і що вам треба обов'язково знати. Тому обов'язково не перемикайте, дивіться до кінця. Багато хто думає про те, що біль в суглобах – це є нормою. Це ми перенавантажили, травмували, чи так воно повинно бути. Але це не так, тому що біль в суглобі – це далеко не норма. І, можливо, я повторююсь, але хто не чув, не забувайте про те, що біль – це завжди ознака запального процесу. Тому якщо у вас болить суглоб, незалежно який, це може говорити про те, що там є запалення. Тому це треба знати і не просто лікувати і мазати мазями ваші суглоби, а пройти діагностику правильно, щоб виявити зміни, які вже є у ваших суглобах. Це важливо. Інформації дуже багато, що стосується колін. Але сьогодні, в принципі, я хочу на одній темі зупинитися, щоб вам було цікаво дивитися наступні сюжети. Як ви знаєте, що суглоби покриваються хрящем. І саме артроз, така дуже поширена назва, це завжди веде до, як один із варіантів, стоншення товщини хряща. Це дуже важливо, і саме наявність болі в суглобах, болі в коліні може бути ознакою стоншення хряща. Як це побачити? Для того, щоб побачити, чому воно болить, треба зробити обстеження. Правильне обстеження суглоба, незалежно якого, це на першому місці ультразвук. Саме ультразвук може побачити зміни, які є у ваших суглобах, і вчасно поставити правильний діагноз. Тоді ви отримаєте правильне лікування. Тому сьогодні ми будемо бачити На сюжеті, як виглядає хрящ пацієнта, у якого болить коліно. Це дуже важливо, тому що порушення структури хряща або його зменшення – це вже говорить про певну ступінь артрозу. Тому, якщо у вас болить коліно, обов'язково пройдіть діагностику і зробіть ультразвук коліна. Це дуже важливо. На цьому сюжеті ви бачите, наскільки є нерівномірним хрящ і наскільки ми бачимо різні товщини хряща при обстеженні. Якщо ми говоримо про норму, то норма хряща, який покриває коліно, це 2,5-4 мм. Може бути і більше, але це залежить від особливостей індивідуальних. На даному відео ми бачимо, що хрящ набагато менший і тим паче він має нерівний контур. Це дуже важливо, це вже говорить про те, що ми маємо не просто біль в коліні, а ми маємо патологію колінного суглоба, яка називається артроз, який веде до артриту. Тому не забувайте про те, що якщо ви будете цікавитися своїм здоров'ям, будете дивитися правильну інформацію і правильні канали щодо здоров'я, а не тільки про народні методи і про те, що можна якимись травками вилікувати себе, тоді ви будете вчасно реагувати на ці зміни, які у вас є в організмі, і вчасно отримати консультацію, обстеження, рекомендації спеціалістів, щоб не запустити процес з вашими суглобами. Тому нагадую, що якщо у вас болить суглоб, незалежно який, краще прийти зробити діагностику. Найкращою діагностикою є ультразвук. Зробіть обстеження, вам лікар дасть рекомендації, поставить правильний діагноз, і ви вже зможете отримати правильну вид лікування і, відповідно, покращити свої суглоби і, саме головне, не нашкодити собі і не запускати в гіршу сторону процес, який називається артроз. Цікавтесь здоров'ям, у вас воно одне, іншого не буде. Чим більше ви знаєте про себе, чим більше ви цікавитесь правильною медициною, тим ваше здоров'я буде точно краще. Дякую вам, не забувайте ставити уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо. Дякую вам.